Це Перекопська, де я ще не катався. Від Чорноморської і нижче. Отака тут картина. Магазини відомі були, в основному нема нічого. Так. Тут треба вже уважно слухати, тому що це вже зона така. Ой. Всі вони небезпечні, але тут найбільше. Зупинка медучилища. Просто жах. Все розбите, все побите. Колись був банк, у принципі, я ще в ньому працював в заводі. Ай. Так, там парк, не знаю, знімати там, що там знімати. В принципі, все горіло, все побите. Там знімати нема чого. Картина ясна. Проводи висять, перебиті. Ой, дерева скошені осколками. І хлопчик стоїть, попереджує водіїв про увагу. Ой, парк зовсім. Дерева попадали від пожежі, підгоріли, щити, дивіться, ой, кошмар. Тут капець. Так, ну-ка. Так, це я не знімаю. Да. Якось так воно. Там новобудова. Не добудували. Вже й розвалили.